Овни, привіт! Тиждень для вас з 17 по 23 листопада 2025 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Овні. Якщо одна з цих планет у вас є у Овні, цей розклад для вас. Так, що вам принесе цей тиждень? Овни. О, карта добробуту і нової дороги. Супер, Овни, ви можете вибрати і відкрити, піти новим шляхом. Карта добробуту. Так, карта добробуту і оракул нам говорить. Ви будете займатися і збагачувати, вкладати в себе ресурс. Ви хочете досягнути добробуту і статку в цьому житті. На цьому тижні ви будете цим займатися, тому що ви маєте повні надії преуспіти в якомусь питанні, особливо фінансовому. Угу. Вкладати в себе ресурс і добробуту, і карта нової дороги. З чим я вас і вітаю, Овни. Відкрий для себе нову дорогу. Можливо, ви боялися починати щось спочатку або відпустити якусь ситуацію і піти новим шляхом. Але не бійтеся цього зробити, тому що нова дорога відкриває для вас нові перспективи. Ну що, не бійтеся відкривати щось нове, іти новим шляхом, підбирати, можливо, новий варіант або не так, як раніше ви би вдіяли в тій чи іншій обставині. Мене це дуже піднесене, якщо чесно, Овне, на цьому тижні якось піднесене відчуття у вас енергії, мені це подобається. Так, у вас по енергіях, емоціях занепокоєність і роздратованість. Можливо, є якісь люди, обставини, які лізуть у вас в очі, щось вам доказують, щось вам роблять, а вас це так дратує. Думаю, боже, вступися. Ну, вступися. От відчуття ось таке роздратованості, але це роздратовує вас зовнішні обставини або поведінка інших людей і обставин. І у вас меланхолія, Овни. Що ви так задумалися за минуле? Що ви згадуєте минуле? Що ви аналізуєте минуле? Це згадка про те, що колись було, людей з минулого. Також, ну, мабуть, на вас так впливає ретроградний Меркурій, що ви згадуєте минуле, дуже багато аналізуєте, можливо, минуле. Те, що було, і з ким що було. <laughs> Так, давайте дивитися, Овни, що у вас по подіях, про що буде тиждень? Так, король кубків, чоловік знаку вода.
Можливо, в карті є в людини у вас, така є людина у вашому житті, знак води, або в карті є в людини вода, може також він просто проявляти себе як, якщо ви чоловік, овен, це ви і ваші почуття, або в карті у вас є вода. Якщо ви жінка, це чоловік знаку води є у вашому житті. Так, про що тиждень? Так, давайте дивитися. От, трійка мечів. Знову трійка мечів. Я пам'ятаю розклад на тому тижні у вас, овни, щось у вас є якийсь затик, щось у вас серденько розбите. Знову біль сердечна. Так, середина тижня, сімка мечів, ще краще. Овни, що у вас тут за затики такі? Середина тижня, знову карта хитрості, маніпуляції, обману, ви це або в вашу сторону, або це також може бути накручування самого себе чи саму себе в сторону того, що я от не знаю істини, а от себе так накрутила, що вже потім Бог знати, як розкрутити. Тобто, де правда, а де вже неправда і просто ілюзії, вже неможливо навіть розрізнити. Самообманщик, як кажуть, у вашому житті може бути, який обманює навіть себе у житті. Ух ти, непроста енергія, сказала проста, а тут, оказується, взагалі зараз мене знов притиснуло. Кінець тижня. Шістка пентаклів. Карта низької самооцінки, допомоги, ви комусь будете допомагати або вам. Ну, відчуття ви будете комусь допомагати. Можливо, просто є перекос між людьми, і ви хочете збалансувати якусь історію. Можливо, з кимось попити чай і обсудити якісь історії у вашому житті і ситуації. Так, овни, давайте дивитися. Прояснимо. Король кубків для овнів на цьому тижні що? Що це означає? Хто це, що це? Це легкість, це якісь друзі, люди, з якими ви ось можете зустрітися, наприклад, в будинку і король пентаклів. Ви можете тут зустрітися з людьми, якась легка може бути зустріч, це група якихось людей в приміщенні, до вас хтось може приїхати, або ви кудись можете відправитися. І тут король пентаклів, чоловік знаку земля. Або в карті є в людини і вода, і земля. Або це ви будете зустрічатися, якщо ви чоловік, наприклад, ви будете зустрічатися, одна з цих чоловічих енергій приїде, наприклад, до вас у гості, попити чай і просто обговорити. Знову шістка пентаклів. І ой, ну що це таке? Сімка мечів, знову у вас те, що у вас тут є якась хитрість в комунікації, хтось завишується, хтось занижується, нестача ресурсу. Хто це у вашому житті?
По дьяволу ще плюс до того. Я не знаю, хто це у вашому житті, але там якась є нечесність, хитрість присутня. Ще й по дьяволу людина може хитрувати, занижуватися або завишуватися в навіть комунікації або взагалі вставленні. Там ще й п'ятірка пентаклів, там п'ятірка мечів, королева жезлів і ще й плюс до того дьявол. Да, дуже цікаво, звичайно. Це може бути група людей у вашому житті. Ви можете тут зустрічатися. Вісімка жезлів. Комунікація може бути в інтернеті, там з декількома людьми ви можете спілкуватися, але там щось нечесно, там є якась обман, тому відчуття там несправедливості і нечесності між людьми. Так, трійка мечів. Овни. Що у вас знову тут пов'язане? Рицарь мечів, якась різка комунікація або проявленість людини, можливо, перепалка або мстивість, або ранимість, навіть словом і ділом людина може увірватися в ваше життя, вибити з ноги двері і розказати, що вона думає, не підбираючи слів. Також може бути. Ну, однозначно, тут у нас є дьявол, енергія Скорпіона і королева кубків. Може також бути жіноча енергія знаку Скорпіона. Ну, тут у нас виходить так. Є якась ситуація, якась є перепалка, якісь ранимі слова або дії людини, аб'юзивні. Жіночої енергії у вашому житті, або це ви так дієте, або в вашу сторону діють. Залежно, хто ви, чоловік чи жінка, перекладайте гендер і ситуацію підбирайте під вашу ситуацію. Ну, однозначно, тут іде різкість, і тому у вас серце розбите. Або через цю жіночу енергію, або це ви жіноча енергія, і хтось діє у вашу сторону різко, мстиво, не підбираючи слів, ранить вас. І ви тут, у вас серденько розбите. Вас болить. Сімка мечів. Що у вас тут? Вісімка кубків. Покинути якусь ситуацію, покинути хитрість, маніпуляцію, покинути якусь історію. Тут бажання повернутися спиною до ситуації, двійка кубків, де є хитрості, маніпуляції, нечесності між людьми.
Рицарь Пентаклів, енергія Діви, можливо, там нічого не рухалося у цих стосунках, була якась нечесність, і ви хочете просто повернутися і вийти, тому що ви бачите і відчуваєте, що там хитрість, що там маніпуляція, що людина нечесна з вами, а для вас в пріоритеті чесність, відкритість і щирість. Тому відчуття, що ви хочете покинути якусь ситуацію, оцю сімку, оцю нечесність. Можливо, між людьми, двійка кубків тут між людьми, які мають почуття взаємні, але там є якась хитрість, маніпуляція, нечесність, взяти не своє, вкрасти, збагатитися за рахунок іншого. Непроста тут історія. Король мечів тут з'являється. Шістка пентаклів. Що це у вас тут за допомога? Що тут за перекос? Дев'ятка пентаклів. Людина тут, ух ти, тут вежа приходить і сила. І теж вісімка мечів на дні колоди. І зірка. Тут може раптово хтось, або ви комусь скажете про його недоліки, людині якісь можете висказати раптово, що ти не правий чи ти не права в цій ситуації, як кажуть, можете завишитися над людиною і висказати недоліки. Або ця людина до вас так проявиться, вискаже вам якісь ваші недоліки. По вежі тут ви дізнаєтеся якусь інформацію. Ну, це відчуття від іншої енергії, від іншої якоїсь... Не ви самі будете копатися, можливо, просто вам людина щось скаже. Тому що по вежі, як раніше вже не буде, але тут ще плюс до того сила, може людина агресивно якось наполягти і показати свою силу. Ось, це ви можете показати свою силу, ось так раптово сказати, слухай, що ти мені розповідаєш там? Я розумію і знаю, і не треба мені там вказувати моє місце. Ви можете вказати людині місце, або вам хтось може вказати ваше місце. По вежі однозначно це може бути раптово, наполегливо і, як кажуть, не дуже приємно. Так, давайте я уточню, що тут дев'ятка пентаклів. Ну, ця людина, вона на собі сконцентрована. Королева пентаклів, тут з'являється жінка знаку земля, або в карті у вас є земля. Туз кубків, однозначно є почуття між людьми і образи. Тут може хтось людина і нуль, блазень на дні колоди. Тут може людина Хоч і має почуття, але вона сильно ображена. Ви це, чи тому що тут і жіноча енергія, вона має багато почуттів, але вона ображена, сильно ображена, вона стоїть на своєму. Тут можуть у вас, кажу, відбутися така ситуація, відбутися якась розмова або просто виплисти якась ситуація, де ви відчуєте перекос між людьми, коли ви відчуєте, кажу, що вас хтось або ставить на місце, або ви когось ставите на місце, комусь ви скажете, про що хто думає. Ну, між цими людьми або люди тут починають спочатку, або обнулення ситуації буде: давай вискажемо або скажемо, хто що хоче, і тому що є почуття, однозначно, тут дуже багато почуттів, тут туз кубків, тут дуже багато почуттів, але також є і образи. Ну, є сильні почуття, відчуття бажання бути з цією людиною. Но є образа і відстороненість. Така фрустрація, <clears throat> незадоволеність цією ситуацією, яка склалася, тому що між вами є перекос у віці, в статусі, навіть в розмові. Може хтось завишуватися, а хтось занижуватися. Ну що, овни, бажаю вам гарного тижня. Бажаю, щоб програлося саме хороше з цього розкладу. І до наступних зустрічей!